Бог не виїхав з України, він залишився ось тут, серед нас, там, де наші міста в руїнах, там, де промінь надії погас. Бог не виїхав з України. Він в підвалах, в церквах, в метро, де схиляємо ми коліна, розкриває святе шатро. Бог не виїхав з України, за уперте солдатом став. І між ворогом він ставив стіни, його кулі не раз спиняв. Бог не виїхав з України. Як під обстрілом знову ми, закриває крильми своїми, він рахується зі слізьми.
Бог не виїхав з України, плаче з нами, йому теж болить. В Бозі тільки нема переміни. Він той самий, завжди, кожну мить. Бог не виїхав з України. Він сьогодні із нами є. Кожне серце для нього цінне, сил, терпіння ще додає. До останньої навіть битви буде поруч, не підведе, чує кожну просту молитву, поміч наша ім'я святе. Залікує народу рани, відбудуємо знов мости. Вірю, спокій і мир настане, зможе Бог нас спасти. Заспіває ще хор солов'їний, ще настане прекрасний час.
Бог не виїхав з України, він ніколи не висить нас. Амінь.
Зараз ми послухаємо пісню. Будь ласка, група заспіває зараз. А потім ще можна буде прийняти участь у служінні.